Весна прекрасна пора року, найчарівніша в році. Все прокинулось, всі рослини вже прокинулись від зимового сну і ростуть, набирають зелену масу і цвітуть. А з вами канал «Село-ти моя доля», і я вас вітаю на каналі. Бажаю всім мирного дня, доброго здоров'я і усяких гараздів. І так як сьогодні неділя, 19 травня в нас вже, хочу показати трошки своїх нових розцвіташок. А можливо, не тільки нових, можливо, десь і стара розцвіташка попаде в кадр. Набирає обертів цвітіння ірисів. Я вже говорила, що висадила їх за межі своїх квітників, на квітниках зовсім мало залишилося. І вони тут прижилися, правда, з весни їх дуже кури поскубали, але все ж таки бажання жити взяло вверх, і вони відросли, наростили зелену масу і, як бачите, навіть зовсім непогано цвітуть. Десь зовсім недалеко співає, заливається соловей, освічуючись своїй солов'їсі у коханні. Звичайно, не цвітучі дерева наші туї, але щораз стають більшими. І навіть не віриться, що зовсім недавно посадили ми їх зовсім невеличкими. Правда, одну коза встигла надкусити. Напевно, саме тому чоловік і подумав, що потрібно зробити якусь дешеву загорожу, щоб ні кози, ні корови не псували посаджених нами рослин. Підростає, зеленіє чоловікова пальма. Правда, переживав він, що не прийметься верболіз, але все гаразд, прийнявся і ось так розпускається. Правда, чоловік кілька разів поливав. Ну і дощі були з весни, земля була волога.
Так що, хоч і рекомендують знавці плести такі пальми із вкоріненого верболозу, але можна також із невкоріненого. Але, звичайно, це ще відбувалося до того, як верболіз розпустив свої листочки. Подивіться, яка дивовижна кропива у мене. Є декоративний пирій, є декоративна снить. А можливо, вдалося мені, ну навіть не мені, бо я не доклала сюди зовсім зусиль, вона сама така виросла. Можливо, вдалося вивести декоративну кропиву. Різні декоративні кущі, які в мене посаджені, я показувала на своєму каналі. А ось цей барбарисовик, напевно, не показувала ніколи. Ось ніби такий скромний кущик, також висаджений за межі квітників, але ж в цій скромності також своя така дивовижна краса. Таке красиве глянцеве листя і невеличкі, ще не зовсім розквітлі квіточки. З цієї рослини також і живоплоти роблять, і, можливо, ще щось, але навіть просто красива рослина, щоб на неї подивитись навіть після цвітіння, бо окрасою її, звичайно ж, є це глянцеве листя. Починають розцвітати мої лапчатки або курильський чай. Я їх тільки цього року висадила за межі подвір'я, бо, прочитавши, що вони досягають розміру 2,5 метри, подумала, що на подвір'ї буде їм затісно. Можливо, їм трохи тут затінок, можливо, доведеться ще й звідси пересаджувати, не знаю. Але поки що ось так починають розцвітати. А ця росте на сонечку, подивіться, яка красунька. Можливо, подумаю, та ще й ті, чи восени, чи ранньої весни десь попересаджую на більш сонячне місце. Лапчатка або курильський чай, ви знаєте, що являється не тільки декоративним кущем чи чагарником, а також із неї, із висушених листочків і квітів готують приємного смаку чай.
Квітує аквілегія. Де вона тут взялася, я й сама не знаю. Я її тут не садила. І почав цвісти мій молоденький клематис. В минулому році було на ньому пару квіточок, але зовсім ще мало. А цього року, сподіваюся, більш рясніше він буде цвісти. Цього красення я показувала в одному із своїх відеороликів. Підростає і також набирає пишноти. В бутонах стоять півонії, правда, в мене вони давні сорти, бабусині чи мамині, але також красиві. Як розцвітуть, покажу. Також троянди набирають бутони. Поховала у затінок гортензії великолисті. Це доня мені передала їх кілька штук, тому що чомусь вони в неї не приживалися, мучилися. Сподіваюся, що тут з ними буде все гаразд. Я показувала, що я садила їх в кислий ґрунт з-під смиряків і буду поливати підкисленою водою. Поки що вони ось такі невеличкі, а які вони завбільшки, я не знаю. Можливо, це якийсь карликовий різновид, то потрібно було їх десь з краю посадити в затінку. Але якщо добре приживуться, то будемо тоді щось думати, будемо пересаджувати. Одна з моїх вейгел. І ще ось такий красивезний малючок. Вчора попересаджувала в великі горщики петунії свої, котрі посіяла десь ще, напевно, в лютому, а можливо, в січні, і носилася з ними до цієї пори. Ця вже навіть пробує цвісти. Правда, скромненько поки що. І також, я думаю, пересадити її в більшу посудину, бо їй явно тут мало ґрунту. І ось така показала свою першу квіточку. Просять дощу незабудки. Нарощує свою сріблясту масу брунера і хости. І, звичайно ж, королевою серед усіх моїх теперішніх цвітунів являється ось ця вейгела.
Ось і все, що я хотіла сьогодні показати. Показати свої нові і, можливо, і не зовсім нові розцвіташки. На закінчення бажаю всім мирного неба, доброго здоров'я, гарних новин, усіляких гараздів. Нагадую, що з вами був канал «Село-ти моя доля». Коментуйте, підписуйтесь, будьте з нами. До зустрічі!